Знаєте, не було у нас звітів від британських розвідників об одинадцятій ранку. Так от, власне, цей момент настав. Що пишуть британці? Росіяни, Росію чекають організаційні труднощі із забезпеченням усього необхідного для підготовки мобілізованих. Ці люди можуть опинитися на передовій уже буквально після мінімальної підготовки. Перші групи мобілізованих уже прибувають на бази і видані десятки тисяч повісток. Як зазначають, на відміну від багатьох армій західного зразка, в Російську Федерацію першу підготовку новобранці проходять у своїх визначених підрозділах, а не тих чи інших навчальних центрах. Зазвичай один із батальйонів у кожній російській бригаді залишився в гарнізоні, коли два інших задіяні і міг надавати інструкторів для підготовки рекрутів чи поповнення. Проте Російська Федерація вже кинула багато таких третіх батальйонів в Україну, зазначає розвідка, і готувати новоприбулих просто тупо нема кому. При цьому багато мобілізованих роками не тримали зброю в руках, а є такі, які не бачили її взагалі, тільки хіба що в кіно. Нестача інструкторів та поспіх, з яким Росія почала мобілізацію, дозволяє припустити, що багато набраних солдатів кинуть на лінію фронту з мінімальною необхідною підготовкою або взагалі без неї. І вони, скоріш за все, загинуть е- просто в перші дні перебування на лінії бою, підсумовують в огляді британські розвідники.
Це ж мені дуже сподобалось. Один із експертів якось сказав, що ем, британські розвідники, вони прийшли на зміну британським вченим.
Вченим, так.
Пам'ятаєш, вони там постійно, да, досліджували якісь такі речі. Ну, тобто, зазвичай вони кажуть класні штуки. Це все ми і, і так знали.
Ні, ну це, це ми тут, ми все знаємо, а весь світ же ж не в курсі, вони ж для, для всіх розповідають, розумієш?
А, ну, добре, можливо. Можливо, давай тоді так, в нас є своя розвідка, знаєш, вона, вона ще краща, тому що вона була і розвідкою боєм, і не тільки, і не тільки двадцять, з двадцять четвертого лютого, а ще з далекого, на жаль, чотирнадцятого року.
Безумовно.
Наш гість, як я говорила, що у нас сьогодні особлива людина, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання, і все це про Ігоря Лапіна. Пане Ігорю, раді вас бачити.
Всім привіт, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Ігорю, я б розумію, що, скоріш за все, вас вже нічим не налякати, але чи змінився настрій, чи змінилися думки, коли ви почули це звернення від президента вбивці Путіна минулого тижня про часткову мобілізацію? Да, ненавчених, да, чмобіків, чи як їх там ще називають, кинуть проти зе ес у, але їх овер багато.
Ну, дофіга. Просто капець. Просто капець. Це одна історія. А другий момент, ви знаєте, от зараз я дивлюся, там, в принципі, ну, там багато хто тролить цю мобілізацію їхню і так далі. А давайте поговоримо відверто. Я отримав наказ на формування батальйону, ну, теоретично, двадцять шостого числа енного місяця. А десятого числа слідуючого місяця, тобто через дві неділі, я з батальйоном був на фронті.
Під Бахмутом.
Ну, у вас була мотивація.
О, різниця в цій ситуації, в першу чергу, це мотивація, і в другу чергу, ці два тижні, поки формувався мій новостворений батальйон спецназу, ми займалися навчанням, як могли. Я запрошував своїх побратимів, які ще десь там мали можливість приїхати в якості інструкторів. Ми Ютуб розривали, вчилися працювати, скажімо так, з тою імпортним тими звірами, <laughs> яких там всі по-різному називали і так далі. Ну як би там не було, ми це все робили на ходу з куліс, у нас була мотивація. Оце є дійсно велика різниця. Другий момент. Але їх все рівно, їх там овер багато, як ви сказали, да? То їх дуже багато. І третій момент. Декілька днів назад, коли оголосили мобілізацію, мене так само запитали, а що ви скажете? Ну, там, через скільки вони будуть готові виступити і так далі. Кажу, як? Ну, скільки треба часу, щоб видати одяг і калаша? Ну, добу, ну, дві доби. І їх будуть, не, не, з них не будуть формувати окремі боєздатні підрозділи. Ніхто цього робити не буде. В росіян техніки мало, ми трохи її потріпали, починаючи від Києва, закінчуючи Харківщиною і так далі. Але справа в тому, що ними будуть розбавляти діючі частини, які зараз знаходяться на передовій. Тобто, якщо ми бачимо по перехватам, що в багатьох підрозділах російських збройних сил там по сорок відсотків залишилося, по шістдесят-сімдесят втрат, то отих сімдесят відсотків отими мобіками якраз і докомплектують. І, і, і ті, які залишилися, будуть ділитися досвідом, будуть розказувати тому новоспеченому м'ясу, куди йти, що робити і, як то кажуть, і як діяти. І це факт. І це знову ж таки їх овер багато. Як віднісся, ну коли почув число триста тисяч, зразу помножив на три. Ну, ну, ну це, це ж Росія. Ну, тобто...
А насправді на чотири навіть
Ну так, зараз
А можливо, і
треба множити.
мільйон, мільйон двісті.
навіть і на чотири.
Мільйон двісті, кажуть.
Так, тому, тому єдине, що мене в цій ситуації, ну, скажімо так, тішить, що все-таки Бозінька любить Україну, і те, що ті видлебіли йшли колонами на початку війни, це нам дуже сильно допомогло, того що наша партизанка, наше все було на той момент. Ну, давайте говорити відверто, якби не ті партизанські рухи по обрізанню колону, по обрізанню постачання, по підпалу е, тих їхніх паливно-заправників і так далі, то нам би було б набагато важче, якби вони йшли би отими вогняними валами, так як вони роблять вогняний вал на Донеччині. Uh-huh. І от в цій ситуації Бозінька все-таки любить Україну, що все-таки там піди відкрий, або я сам відкрию. Ну, десь приблизно так воно виглядало. Хоча, знову ж таки, нас дуже сильно військових завжди, завжди скрізь дуже сильно в'яже мирне населення. Ну, просто, ну, ну це просто катастрофічно в'яже.
Я про це сьогодні розповідав, так?
От, пам'ятаєте, ще до війни я казав, що будемо мати корки на тих майбахах і мерседесах від Києва і до Одеси, якщо щось почнеться. І казали ми всі тут в студії, говорили, що почнеться саме Гостомель, зі сторони Ірпіня, річка Тетерів. Я тут сидів, розповідав на ефірах, і воно так і вийшло.
Мирне населення дуже сильно в'яже. От я зараз <laughs> в Києві, я дивлюсь на корки і собі так починаю просто пригадувати той же самий лютий, і що тут відбувалося, і яким чином військовим було налагодити логістику, коли в три ряда на одеську трасу стали на, на ту сторону і зайняли зустрічну смугу теж в три ряда. Я дуже добре пам'ятаю ці всі проблеми, які були. Тому нам не потрібно зараз розслаблятися, їх, їх дійсно дуже багато. Як би там не було, техніки в них ще валом, незважаючи на те, що вони там її кидають і так далі. Тож той наш контрнаступ на одному напрямку переріс в контрнаступ повністю Збройних сил України. І ми проламуємо їхню оборону, вони сипляться, але зараз отим живим щитом росіяни будуть займатися шапкозакидувательством і так далі.
Є важливий момент. Ви зазначили про оперативність збору вашої групи, і ми неодноразово розповідаємо в наших ефірах і чуємо, і бачимо це на власні очі. Один фактор, який дуже сильно відрізняє, мені здається, нашу армію від їхньої, це певне братерство. В нас дуже це сильно відчутно. В нас е, таке враження, що це всі друзі мало не з дитинства. І в нас один за одного так тягне, як не тягнуть ніде ніхто. А в них такого немає. В них складається враження, що от пролетить перший снаряд, і вони як таргани розбіжаться в різні боки. Як воювати без братерства? Чи можливо це?
Ну, дивіться, в них е, те братерство, воно, скажімо так, якщо ми говоримо зараз про е, мобілізованих, не згадуючи про тих, хто прийшли в першій хвилі. Бо в першій хвилі прийшли, а, вмотивовані, навчені, озброєні до зубів.
Угу.
А їм протистояли на заклик президента України хлопці з коктейлями Молотова, тому що ми займалися, перший місяць ми займалися пошуком зброї.
Трошки Т Р О.
Ну, хто би що би мені не казав, всі шукали зброю. Ми з мисливськими карамультуками виходили проти російських десантників, озброєних до зубів. Тобто, але в них було те братерство на початках, бо вони на тій браваді, ота десантура, там от це все, вони на цій браваді, да, еліта, вони заходили.
Еліта.
Ні, ну коли вони вигребли, ну це зрозуміло, що це все почало закінчуватися. Але справа в тому, що Наше, нас не тільки братерство, розумієте? Ну, різниця між нами і ними полягає в тому, що нам діватися нема куди. <laughs> Ну, от просто, <laughs> тобто, ну, от просто, ну, от куди нам дітися? Ну, от я завжди казав, для мене там за Бугом землі немає. Да?
Ні, ну що, є Монакське Т Р О, Віденське Т Р О.
Ні, ну це ми, Віденське Т Р О, Монако Т Р О.
Завжди є куди тікати.
Е, ну, знає, знаєте, я вам скажу так, ми ж зараз говоримо про українців, а Монако і Відень – це ж не Україна.
Так.
І, скажімо так, люди, які не виконали в тій чи іншій мірі свій громадянський конституційний обов'язок, мають бути обмежені в громадянських і конституційних правах. Це було би ідеальне суспільство. Звичайно, що такі тези будуть непопулярні, можливо, серед правозахисників. Це як ми перед передачею з вами говорили про колаборантів. Да? Ну, дуже гарно працювати зараз з колаборантами на окупованих територіях, бо їх можна просто тупо закопувати.
Розумієте? От їх можна просто тупо закопувати на окупованих територіях. Бо якщо ми зловимо колаборанта того ж самого Балицького, да, який ходив тут в ефіри, який давав присягу як офіцер Збройних сил України в дев'яносто першому році, закінчивши військове училище, який тут давав присягу як депутат різних рівнів влади і так далі. Тобто, ну його легше закопати в Запорожжі, чим потім тут ходити по судам і доводити, що він колаборант, що він зрадник, що його не під примусом і так далі. Женя, привіт!
Миттєве правосуддя.
Прийдемо, найдемо, не переживай. От. Я до чого просто веду. Є люди честі, є громадяни України, а є ота вся нечисть. І, і для мене ті, які просто-напросто за гроші, не за гроші, неважливо, стали теробороною Монако, ну це є та нечисть. Хай вони на мене обіжаються, ну для мене особисто це моя суб'єктивна думка, тому що вони мають бути просто як громадяни, не, не фізично, а мається як громадяни зі своїми правами помножені на ноль. Оце буде тоді справедливо. Ні, звичайно, я розумію, що вони там зараз будуть підмахувати, підголосовувати, там О П З Ж зараз там допомагає слугам зібрати квотуми, верніше, це, голоси і так далі. Ну, це все пройде, це все минеться. Ви розумієте, все рівно вже прививку від руського міра Україна отримала. О П З Ж вже нічого не світить в майбутньому. Да? Тобто, якщо ми пам'ятаємо, що в нас які два міста отримали...
Ой-ой-ой, зачекайте, пане Ігорю.
Тут
Отут
Так, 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 так,
мозоль,
я,
так, так, так,
мозоль, ви
я, я
так.
наступили, та.
просто буду горіти, і мені здається, що якщо не буде справедливості після завершення війни, після нашої перемоги, то мені доведеться йти в якісь сформовані батальйони переслідувачів.
Так, так. Не буде зразу.
Тому що я хочу вам нагадати, ви, можливо, зараз займаєтеся війною, а не політикою, неможливо, а точно. А тут голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк абсолютно легко і спокійно заявила, ми маємо конструктивну співпрацю із депутатами від О П З Ж.
Ну, вони їх відбілюють.
Тому вони точно так само підуть на вибори, в них буде якась там вивіска за єдність, за мир, за відновлення України, Україна без Путіна, Україна без Росії. І знов підуть.
Звичайно. Звичайно.
Все.
Звичайно, тільки буде вже не О П З Ж, а буде якесь там П Р Б Ж.
Так, а тут питання в тому, чому їм не заборонити зараз можливість взагалі коли-небудь продовжувати свою політичну кар'єру.
<laughs> А я...
У нас же були рішення в чотирнадцятому році про очищення влади.
Дивіться. Так, так, так. Так, так, так. І що?
Ну, якась частина очистилась.
І що? Де? Де? Вони на два дня з'їздили, завезли.
А хто був у парламенті восьмого скликання? Це до кого питання?
Я... До мене питання, так якби Лапіних було там двісті двадцять шість, а він же ж там був один. Ну якби було мене там двісті двадцять шість, то була б зовсім друга історія. А так я був один. Я ж не прийшов туди з грядкою своїх побратимів, от, що ми тут всі об'єднані і так далі, і єдині. Да? Тут далеко не треба ходити. В тому та вся соль, що самому О П З Ж вже нічого не світить, поміняються обличчя, там, допустим, ну, Шуфрича вже не будуть ловити і бити.
А шкода.
Так ні, так а толку з того, що його Сашко зловив, піймав і за барки тримав. Ви розумієте, ви бачили, що робилося, ну, допустим, я бачив, що робилося в Києві. Ви уявіть собі, їде людина з двома, їде троє людей в автомобілі, вдвох із них калаші без номерів.
Ви вважаєте, що їх би такі, як я, хлопці, не поклали би? Поклали би. Я б не дивився, я б відвернувся би, навіть не зробив би вигляд, що я нікого не знаю. Чому? Тому що якщо автомати не зареєстровані, людина фотографує блокпост, скільки таких автомобілів в Києві було розстріляно? Ну і толку з того, що потримав він Шуфрича за барки. І що мені з того Шуфрича? Аналізи і то не хороші. Тому в цій ситуації я просто можу сказати лише одне. Україна, так гріх, звичайно, казати, але війна дала нам унікальний шанс очиститися. До війни я говорив, хай Бог простить, але скільки має пакетів граду лягти на Маріуполь, щоб вони перестали голосувати за партію Шарія? Де в нас представники партії Шарія були в міських радах? Харків і Маріуполь. Які міста на сьогоднішній день найбільш розвалені? Харків і Маріуполь. То питається в тій задачі, то нашим людям ще не дійшло? Я вважаю, що вже дійшло. Багатьом дійшло, більшості дійшло. Так, те, що сьогодні слуги юзають О П З Ж, ну вони їх юзають. А О П З Ж вважає, що вони юзають слуг. От поки вони там друг друга юзають, наше завдання, що зробити? Наше завдання отут і переламати себе, своїх сусідів, рідних, близьких, щоб ні перших, ні других, які там між собою схрестилися, не було. Можливо, будуть інші слуги. Я не спорю. Ну, але, по крайній мірі, ми мусимо вже ідентифікувати їх персонально тоді. Розумієте? Якщо, знову ж таки, ну є слуги, які зараз сидять в батальйоні Монако, чи де там, в Відні, да? Тобто, ну, треба було він приїхати до яке там Верховна Рада, яке там голосування, ну, нормальна посада, ну, в нього нормальна машина, в нього нормальні зв'язки, в нього нормальні гроші.
Відні, так.
Яке голосування в Верховній Раді? Він хоче, поїхав. Я, так, я знаю, які мають е, квартири в Анталії, хай ну, війна закінчиться. Просто сьогодні, розумієте, я не займаюся політикою, тому що сьогодні ми все-таки маємо бути єдині в відсічі російській агресії. Політикою будемо займатися потім. І розслідування будемо робити потім. І будемо дивитися, чи літав борт номер один кудись, чи не літав борт номер один кудись двадцять сьомого лютого цього року. Розумієте? Ну, можливо, це фейк, ми ж не будемо зараз розбиратися. Нема коли розбиратися. Зараз треба перше – перемогти Росію, друге – вигрібати сміття з хати. І ще раз наголошую, нам першочерговим треба зробити: не виконав громадянський конституційний обов'язок, маєш бути обмежений в конституційному праві. Перше право – це обиратися, обирати і бути обраним. Оце головне. Ці люди не мають мати права брати участь в управлінні моєю країною. Ні, я розумію, що з Монако дуже легко це робити. Ну, це, можливо, суперово. Звичайно. Але давайте все-таки ми будемо вже це, цей раз же так сталося, що до нас прийшла війна, і в нас є цей унікальний шанс, це гріх так казати, я ще раз прошу вибачення, хай мене простять, як то кажуть, всі люди, які дійсно потерпають від російської агресії, але для держави. І тобто є вища цінність. Да? Тобто, чим більше ми завалимо росіян сьогодні, от я кажу, от триста тисяч чи мільйон. Так, дійсно, нам буде важче, але нашим дітям буде менше роботи.
Тут зараз Путін зустрічається з президентом самопроголошеним Білорусі Лукашенко. І цитатка одна. «Запад должен относиться к России с уважением». Парам-пам-пам-пам.
Що буде після псевдореферендумів, пане Ігоре?
Да нічого не буде після псевдореферендуму.
Вони оголосять це територію Росії, ядерна парасолька, паніка.
Кончений народ, кончена страна. Дивіться. Я нещодавно прочитав на сторінках соцмереж дуже хорошу тезу. Росія була гарантом Будапештського меморандуму, що буде поважати, гарантувати нашу територіальну цілісність за те, що ми віддали фактично ядерну зброю Росії. Так, я вже зараз не буду вдаватися в подробиці, що ядерна зброя була в нас, кнопка була в Москві. Ну, ми зараз можемо довго сперечатися, стратегічні бомбардувальники теж треба було віддавати кудись. Ну, суть не в тому. Який цінність має бути, що ця ж сама Росія порушила цю територіальну цілісність і зараз загрожує нам ядерною небезпекою? Розумієте? Світ вже був на, цій, на цьому шляху, коли, наприклад, там Гітлер визволяв німців в Чехословаччині. Так? От він визволяв світ, там довго вагався і думав. Зараз ви бачите, що в нашому дискусі йде тема, що в принципі ми всі готові. Що Путін застосує ядерну зброю, але тоді наші західні партнери, можливо, зроблять ай-яй-яй. Або скажуть ай-яй-яй.
Можливо.
Можливо. Розумієте, в цій ситуації світ знову ж робить те саме. Для нас, а нам що робити? Ну, ми все одно ж нікуди не дінемося. Ну, ми ж не можемо в космос улетіти, да? Тобто, ну, якщо він це зробить, то значить ті, хто будуть ближче до епіцентру, цього, цього вже не дізнаються, ті, хто будуть далі, будуть бачити вже результати і наслідки. Ну, тут же питання таке. Питання в іншому. Цей світ, він або проковтне оці навіть тези про можливість... Ніде, ніде, в жодному документі, міжнародному документі нема такого, що ми не будемо застосовувати першими ядерну зброю будь-яку, окрім тактичної. Да? Нема ж такого. Є просто не будемо першими застосовувати ядерну зброю.
Це зброя стримування.
Та з Росією вже про це говорити ну, нема про що, правда? Тобто вони вже погрожують її застосувати. Тобто політико-дипломатичним шляхом, я вже говорив, жоден конфлікт на, на планеті не вирішувався там, де своє рило впхнула Росія. Західний світ колись вагався, що робити, коли були ситуації там Сербія, да? От, поки НАТО не впряглося. Бо інакше було би, був би геноцид народу відбувся би. Да? Тобто Росія була з якої сторони? Ну вона ж була з тої сторони, що, що треба для Росії, правда? Тобто я до чого це все веду? Якщо вони далі будуть стурбовано висловлювати свої побоювання і думати довго, що робити, то Путін таки застосує. І в цій ситуації, ну, чи це буде приводом, оцей псевдореферендум, за який ми зараз говоримо? Та Росії, ну, без різниці, який привід використати. Да вони скажуть, що їм Лапін не подобається, вони от його тут ловлять, і що далі? Ну, ну от не подобається, їх, його треба знищити. Де він, там, там біда. Ну, наприклад. Тому в цій ситуації, ну, немає іншого варіанту, Іншого варіанту, як бути готовими. Тепер питання, а як можна бути готовим до ядерної зброї? Ну як можна бути готовим? А отут же питання до світу. Але це вже буде інша війна. Це вже буде не лише війна України за допомогою е, технологій і зброї західних партнерів. Це буде вже іншого рівня. Це зовсім інший рівень. І в цій ситуації нам все рівно нема куди диватися, нам треба довойовувати це все, тому що ну, є вищі речі, вищі за наше персональне життя чи за персональну квартиру, яка може бути зруйнована тим чи іншим вибухом. Вони сьогодні луплять по мирним городам, вони луплять по інфраструктурі. А хто сказав, що вони не влуплять по двадцяти п'яти обласним центрам? Ну, двадцяти чотирьом, так скажемо. А хто сказав, що вони цього не зроблять? Можуть зробити. Чи спрацює П П О наше? Ну, якщо нам добавлять те, що нам обіцяють для П П О, якщо, можливо, НАТО зробить парасольку над певною територією України від таких речей, ну окей. То, що підняли сьогодні тих три літаки, які моніторять ракетні війська стратегічного призначення російські, ну так, але ж ми ж говоримо зараз не про ці ракетні війська Росії, а ми говоримо про тактичну ядерну зброю.
Угу.
Тому в цій ситуації ми можемо тут з вами говорити дуже
Ми повернемо.